Даниле, вітаємо в Черкасах. Як почуваєшся, як твій настрій?
Вітаю, супер. На днях от прибув, поки стараюсь роздивитись місто, познайомитись з хлопцями, приступати вже до якихось тренувань, тому все буде добре, сподіваюся.
Різні журналісти, медіа, інсайдери писали, що тобою предметно цікавились закордонні клуби, але зараз ти в Черкасах. Як так сталося?
Прийшла пропозиція з ЛНЗ, я, чесно, довго не думав, порадився зі своїми близькими, зі своїм оточенням і вибрав такий варіант для себе.
У сезоні двадцять три двадцять чотири ти продемонстрував високу результативність, за рахунок чого тобі це вдалося?
Не знаю, напевно, був більш спритнішим, ніж опоненти, ніж захисники, та й так сталося.
Ти вже провів тренування з командою. Як тобі тренувальний процес на чолі з Віталієм Пономарьовим?
О, тренувальний процес – це зразу, я так думаю, з місця, з місця в кар'єру, чесно. Дуже важкі тренування, поки перші дуже важко даються, але я сподіваємось, що надалі ми вже всі втягнемося, нам буде трохи легше.
Чи слідкував за ЛНЗ до варіанту з переходом сюди взагалі?
Звичайно, звичайно, матчі У П Л переглядали, звичайно, там були матчі ЛНЗ і хлопців по телебаченню точно бачив усіх. Не, з більшості не сильно знайомий, але якісь ігрові якості, звичайно, переглядав.
А із ким з хлопців ти, можливо, особисто вже знайомий і спілкувався?
З декількома грав у збірній, з декількома грав в попередніх командах. Наприклад, з Бодією Кушніренко перетинався в Ворсклі. З деякими вже довелось пограти раніше.